Євангелія від Йоанна, розділ третій. Був один чоловік з фарисеїв, Никодим наймення, зверхник серед юдеїв. Прийшов він до Ісуса вночі і каже до нього: «Раві, ми знаємо, що ти прийшов вчителем від Бога. Ніхто бо, з ким немає Бога, не спроможен такі чуда творити, що ти їх твориш». Озвався ж Ісус і мовив до нього: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з висоти, не бачити йому Божого царства». Никодим же йому каже: «Як може чоловік уродитись, коли вже старий? Чи спроможен він увійти знову в утроби матері своєї та й народитись?» Відрік Ісус: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з води та духа, не спроможен увійти у Царство Боже. Що народжується від тіла, є тіло, а що народжується від духа, є дух. Не дивуйся, що я сказав тобі, треба вам уродитися з висоти. Вітер віє, куди забажає, і шум його чуєш, а не відаєш, звідки приходить і куди відходить. Так бо і з кожним, хто народжується від духа». Озвався Никодим і мовив до нього: «Як воно може статись?» Ісус же до нього у відповідь: «Ти вчитель Ізраїля, а того й не знаєш? Істинно, істинно кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо, а свідчимо про те, що бачили. Ви ж свідчення нашого не берете до уваги. Говорив я вам про земне, а ви не віруєте. Як же увіруєте, коли вам про небесне говоритиму? Ніхто не війшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним.
Бо не послав Бог у світ Сина, щоб світ засудити, лише щоб ним світ спасти. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. А той суд такий. Світло прийшло у світ. Люди ж більше злюбили темряву, ніж світло. Лихі бо були їхні діла. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло, тож і не йде до світла, щоб не виявилися діла його. А хто правду чинить, іде до світла, щоб виявилися діла його, сподіяні бо вони в Бозі. Після того вирушив Ісус із своїми учнями у край юдейський і перебував там із ними, і хрестив. А Йоанн хрестив в Еноні біля Салиму, бо там води було багато. Тож приходили туди і хрестилися. Ще бо Йоанна не було посаджено у в'язницю. Отож знялася суперечка між Йоанновими учнями та одним юдеєм про очищення. Прийшли вони до Йоанна та й кажуть йому: «Учителю, отой, що був із тобою по той бік Йордану, і що про нього свідчив ти, он він хрестить, та й усі до нього йдуть». Йоанн же у відповідь промовив: «Не може людина щось приймати, коли не дано воно їй із неба. Самі ж свідчите мені, що я казав: не Христос я, лише послано мене поперед нього. У кого молода, той і молодий. Дружко ж молодого, що стоїть та його слухає, вельми на голос молодого радіє. Отак і моя радість, що оце сповнилося. Йому треба рости, мені ж маліти. Хто з висоти приходить, той над усіма. Хто з землі, той земний, той і говорить по-земному. А хто з неба приходить, над усіма той. Що бачив і що чув, про те він свідчить, та свідоцтво його ніхто не бере до уваги. Хто прийняв його свідоцтво, той ствердив, що Бог правдивий. Кого Бог послав, той вимовляє слова Божі, бо не мірою дає йому Бог духа. Любить Отець Сина, і усе дав він йому до рук.
Хто вірує в Сина, живе життям вічним. Хто не вірує в Сина, той життя не побачить. Гнів же Божий над таким перебуває. Послання до Колосян, розділ другий. Я хочу, щоб ви знали, яка в мене велика боротьба за вас і за лаодікиян та за всіх тих, що не бачили мене особисто. Я хочу потішити серця їхні в любові з'єднані, збагатити повним розумінням для досконалого спізнання Божої тайни, тобто Христа, в якому сховані всі скарби мудрості і знання. А кажу вам це, щоб ніхто не зводив вас обманливими доводами. Бо я хоч і відсутній тілом, але духом я з вами, і дивлюсь з радістю на порядок у вас та на твердість вашої віри в Христа. Як, отже, ви прийняли Господа Ісуса Христа, так у ньому і перебувайте, вкорінені в ньому, збудовані на ньому і зміцнені в тій вірі, якої ви навчились, поступаючи в ній наперед з подякою. Вважайте, щоб ніхто вас не збаламутив філософією та пустим обманством, за людським переданням та за стихіями світу, а не за Христом. У ньому бо враз з людською природою живе вся повнота Божества, і ви причасні в тій його повноті. Він бо голова всякого начала і власті. У ньому і ви були обрізані обрізанням нерукотворним, коли ви з себе скинули це смертне тіло, обрізанням Христовим. Поховані з ним у хрещенні, ви разом з ним також і воскресли вірою в силу Бога, який воскресив його з мертвих. І вас, що були мертві гріхами і вашим необрізанням тілесним, Він оживив вас із ним, простивши нам усі провини. Він знищив розписку, що була проти нас, що нас осуджувала, разом з приписами. Він її зробив нечинною, прибивши до хреста. А роззброївши начала і власті, він виставив їх на видовище, перемігши їх у ньому.
Нехай же нас ніхто не судить із-за їжі чи пиття, чи за чергове свято, чи щодо новомісяця, чи суботи. Це тінь наступних речей, а тіло – Христове. Нехай ніхто вас не позбавляє нагороди, удаваною покорою і служінням ангелам, бо звертає всю увагу на привиди та порожньо надимається своїм тілесним розумом і не тримається голови, від якої все тіло, суглобами та зв'язками об'єднане і зміцнене, росте Божим зростанням. А коли ви з Христом умерли для стихій світу, для чого, наче б ви ще в світі жили, піддаєтесь приписам? Не дотикайся, не куштуй, не рухай. Усе це нищиться від уживання його згідно з законами і навчанням людським. Вони ж мають вигляд мудрості в добровільній службі, покорі та вмертвленні тіла, однак не мають іншої вартості, крім насичення тіла. Псалом двадцять другий. Боже мій, Боже мій, чому мене покинув? Стоїш далеко від мого спасіння, від слів мого зойку. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а й уночі я теж не вгаваю. Та ж ти, святий, восідаєш на хвалах Ізраїлевих. На тебе покладались батьки наші, звірялись, і ти врятував їх. Взивали тебе і спасались, на тебе покладались і ганьби не зазнавали. А я – черв'як, я не людина, сміховище я для людей, презирство для народу. Всі, хто на мене дивляться, глузують з мене, кривлять губи, кивають головою. Поклавсь на Господа, нехай його рятує, нехай його спасає, коли він його любить.
Ти мене вивів з лона материнського, Ти дав мені безпеку при грудях матері моєї. На Тебе я був зданий від утроби, від материнського лона Ти єси Бог мій. Не віддаляйсь від мене, бо нещастя близько, бо нікому допомогти. Биків багато мене оточило, башанські сильні навколо мене стали. Роззявили на мене свою пащу, неначе лев, що роздирає і рикає. Я став, немов вода розлита, всі кості мої повиходили з суставів. Неначе віск зробилось моє серце, розтануло внутрі у мене. Мов черепок, усохла моя сила, язик мій прилип до горлянки. Кладеш мене ти в порох смерті, бо пси мене обсіли, і лиходіїв зграя мене оточила. Пробили мені руки й ноги, всі мої кості я міг би полічити. Дивляться на мене і з радістю позирають. Одежу мою ділять між собою, і на хитон мій жеребок кидають. Та ти, о Господи, не віддаляйсь, о моя сило, притьмом прийди мені на допомогу. Вирятуй від меча мою душу, із собачих лап мою єдину. Спаси мене із левиної пащі, від рогів буйволових мою убогу. Я сповіщу моїм братам про Твоє ім'я, хвалитиму Тебе серед громади. О ви, що боїтеся Господа, Його хваліте, нащадки Якова, Його шануйте і бійтеся Його, потомки Ізраїля. Бо Він не гидував, не гордував бідою бідака і не ховав обличчя свого від нього. І коли той взивав до нього, слухав. Від тебе йде моя хвала в великім зборі. Обітниці мої виконую перед тими, що його бояться. Нехай споживають покірні, нехай будуть ситі, хай хвалять Господа ті, що його шукають. Нехай серце ваше живе повіки.
Усі кінці землі згадають і навернуться до Господа, і впадуть ниць перед тобою усі сім'ї народів. Господнє бо є царство, Він над народами панує, йому одному поклоняться всі тії, що в землі спочивають. Перед ним упадуть ниць усі тії, що сходять у могилу. І душа моя для нього житиме, моє потомство буде йому служити і розповість про Господа прийдешньому родові. Прийдуть, оповістять про його добрість народові, що має народитись. Таке вчинив Господь. Книга Проповідника, розділ сьомий. Ліпше добре ім'я, ніж дорога олія, і день смерті, ніж день народження. Ліпше йти у дім, де плачуть, ніж у дім, де бенкетують. Бо такий кінець кожного чоловіка, і живучий приймає це до серця. Ліпше смуток від сміху, бо від смутного виду добрим стає серце. Серце мудрого у домі смутку, серце ж дурня в домі радості. Ліпше слухати догану мудрого, ніж пісні дурнів, бо як тріскання тернини під казаном, так сміх дурного. Це теж марнота. Насильство чинить мудрого дурним, а подарунки псують серце. Ліпший кінець справи, ніж її початок. Ліпше покірний духом, ніж гордовитий. В біді чи гаразді будь рівнодушний. Не спішись до гніву духом, бо гнів гніздиться в серці дурнів. Не кажи, що часи колишні були ліпші, ніж теперішні, бо то не мудрість піддала тобі це питання. Ліпше мудрість, ніж спадщина. Вона корисна тим, що бачить сонце. Під захистом мудрості, як під захистом грошей, а перевага знання в тому, що мудрість дає життя тому, хто її має.
Розглянь уважно діло Боже. Хто бо може випростати те, що він скривив? У день щастя будь щасливий, а в день нещастя розважай. Бог однаково створив і цей, і той, щоб ніхто не міг дійти, що буде після нього. Усе я бачив за днів моєї марноти, і праведника, що у своїй праведності гине, і безбожника, що у своїй безбожності довгий вік тягне. Не будь надмірно справедливим, ані занадто мудрим, чого б тобі себе губити. Не будь надто злим і не будь дурним, чого б тобі не у свій час вмирати. Добре, коли триматимеш одне, та й другого з рук не пустиш, бо хто боїться Бога, тому одне і друге поталанить. Мудрість дає мудрому більше сили, ніж десять старшин у місті. Нема на світі такого праведника, що чинить добро, ніколи не згрішивши. Не вважай на кожне слово, що говорять, щоб не почути тобі часом, як власний твій слуга тебе проклинає. Сам бо добре знаєш, як часто ти також проклинав інших. Усього того я досвідчився мудрістю. Я мовив, хочу бути мудрим. Та це було для мене недосяжне. Далеко те, що було, глибоко, преглибоко. Хто його знайде? Я звернувся моїм серцем до того, щоб довідатись, вислідити і розшукати мудрість та розум. І я спізнав, що нечестивість є безумство, і дурнота – божевілля. І я дізнався, що жінка гіркіша від смерті, що її серце – тенета і петлі, а її руки – пута. Хто Богові вгоден, той вирветься від неї, а грішник ускочить у її руки. От що знайшов я, каже Когелет, прикладаючи одне до одного, щоб знайти оцінку речей. Її моя душа шукає й досі, та не находить. На тисячу знайшов я одного чоловіка, а жінки між усіма я не знайшов ні одної.
Лише оце, бач, і знайшов я, що Бог створив людину прямодушною, вона ж стала шукати вигадок. Друга книга Самуїла, розділ одинадцятий. На початку року, коли царі звичайно виступають у похід, Давид послав Йоава і своїх слуг, з ним і всього Ізраїля. І вони розбили Амоніїв і обложили Раббу, а Давид зоставсь у Єрусалимі. Одного дня під вечір Давид, вставши з своєї постелі і проходжуючись по покрівлі царської палати, побачив із даху жінку, що купалась. Була та жінка вельми гарна. І послав Давид розпитатись, хто та жінка. І йому відповіли: це Вецавія, дочка Еліяма, жінка Урії, Хетита. Тоді Давид послав за нею посланців, і як вона прийшла до нього, він зліг з нею. Очистившися від своєї нечистоти, повернулася вона додому. І зачала жінка, і послала Давидові сказати: «Я вагітна». Тоді Давид послав до Йоава: «Прийшли до мене Урію, Хетита». І прислав Йоав Урію до Давида. І коли прибув Урія до нього, Давид спитав його, як ведеться Йоавові, як ведеться військові, і про справи з війною. Потім Давид сказав Урії: «Йди до свого дому та помий собі ноги». Вийшов Урія з царського палацу, а за ним понесено дарунок від царя. Але Урія ліг спати коло входу в царський палац з усіма слугами свого пана і не пішов до свого дому. Давидові сказали: «Урія не пішов додому». Тоді Давид спитав Урію: «Хіба ти не прийшов із дороги? Чому не йдеш додому?» Урія ж відповів Давидові: Ковчег, Ізраїль і Юда перебувають у наметах. Мій пан Йоав і слуги мого пана таборяться в чистім полі, а я мав би йти додому, щоб їсти і пити та коло жінки спати. Як жив Господь і як ти сам живий, того я не зроблю». Тоді Давид сказав Урії: «Отже, залишися сьогодні тут, а завтра я тебе відішлю». Та й зоставсь Урія того дня в Єрусалимі. На другий день Давид його закликав, щоб їв і пив перед ним, і він упоїв його. Та ввечері він вийшов спати знову на своїй постелі з слугами свого пана, до свого ж дому не пішов. Другого дня вранці Давид написав Йоавові листа і послав через Урію. А в листі написав так: «Постав Урію в найгарячішому бою спереду і відступіть від нього, щоб він був убитий і вмер». Під час облоги міста поставив Йоав Урію на такім місці, де знав, що там були сильні відділи. І коли вирвались мужі, що були в місті, і билися з Йоавом, то дехто з Давидового війська поліг, а між убитими був теж хеттит Урія. Йоав послав і оповістив Давидові весь перебіг бою. Він дав посланцеві такий наказ: «Коли ти закінчиш оповідати цареві про весь перебіг бою, і цар закипить гнівом і тебе спитає, чого ж ви так близько підійшли під місто битись? Чи ж не знали, що з муру стріляють? Хто вбив Авімелеха, сина Єруваала? Хіба не баба скинула верхнє жорно з муру на нього, так що він помер у Тевеці? Чому ж, отже, так близько підійшли до муру? Тоді ти скажеш, що також і твій слуга Хетит Урія загинув». І пустився посланець в дорогу, і як прибув, оповів Давидові все, що йому наказав Йоав, весь перебіг бою. Тут Давид скипів гнівом на Йоава і мовив посланцеві: «Чого ж було підходити під саме місто битись? Чи ви ж не знали, що з муру будуть вас бити? Хто вбив Авімелеха, сина Єруваала? Чи не якась жінка скинула з муру на нього верхнє жорно, і він знайшов смерть у Тевеці? Чого було б вам так близько підходити до муру?» А посланець відповів Давидові: Люди ті перемогли нас і вийшли проти нас у чисте поле, і ми їх відкинули аж до самого входу в браму. Та з муру стали лучники на твоїх слуг стріляти, і деякі зо слуг царських загинули, якихось вісімнадцять чоловік, і твій слуга Урія, Хетит, теж поліг там. Тоді Давид сказав посланцеві: «Скажеш Йоавові, не журись тим, бо меч пожирає то тут, то там. Посиль свій наступ на місто і зруйнуй його. Так ти підбадьориш його». Жінка Урії, довідавшись, що її чоловік Урія поліг, заходилась оплакувати свого мужа. А як пройшла жалоба, Давид послав за нею і узяв до свого дому, і вона стала йому за жінку, і вродила йому сина. Та вчинок, якого допустився Давид, не сподобався Господові.